Коли я порахувала, скільки коштує оцей набір, це Wellness Pack, три коробочки, по акції для новачків, яка діє у другому каталозі Oriflame, я була в захваті. Замість чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вам ці три коробочки обходяться в дві тисячі двісті сорок п'ять гривень. Це вау, крута акція. А, плюс ще по стартовій програмі за два кроки ви отримуєте два подарунка на тисячу гривень, які обираєте самостійно. І так, перший крок. Купуєте в другому каталозі Oriflame першу коробочку. Вона буде коштувати не тисяча шістсот п'ятдесят, а вісімсот сорок дві гривні. Оформлюєте підписку два плюс один, я розповім далі. І а, вибираєте собі подарунок на чотириста гривень за перший крок стартової програми. В третьому каталозі Oriflame ви купляєте другу коробочку. Вона вам буде коштувати не тисяча шістсот п'ятдесят, а тисяча чотириста три гривні. Плюс обираєте собі подарунок вже на шістсот гривень. Настає третій крок по стартовій програмі. Третю коробочку ви отримуєте у подарунок. Тобто дві ви купили із скидками, а ця зовсім буде за одну гривню. А також, якщо ви зробите третій крок по стартовій програмі, щось замовите з каталогу на тисячу триста гривень, вам ще буде подарунок на тисячу гривень.